Ознайомся, ознайомся, це твій засіб для догляду за вушками. Все вірно. Ранку навколо очей, там, де у нас утворюються печеного асфальту і від солі. Піднімаємо таким чином, ручку заводимо під низ. Чотири таємних секрети правильного догляду за вашим пухнастиком, який розкриє його красу, і ви будете найкрасивіші в районі. Розпочнемо. Дивіться, в першу чергу догляд за очима, для того, щоб запобігти накопиченню бактерій, сльозних доріжок і зуду, неприємного запаху біля очей, як наслідок розвитку кон'юнктивіту. Можна використовувати eye cleaner. Я завжди показую догляд за хатніми улюбленцями на прикладі цієї косметики, тому що дійсно дуже класно працює, ефективні засоби, абсолютно гіпоалергенні. І в цьому бренді ми можемо знайти все, що нам необхідно для догляду. І шампуні, і спреї, і лосьйони, і мазі, і креми, і все, що необхідно. Тому я користуюся завжди цим брендом. Значить, догляд за очима. Використовуємо його через день, тобто 3-4 рази на тиждень. Беремо лосьйон і наносимо на спонжик невеличку кількість, воно в такому рідкому вигляді. І потім беремо, протираємо ватним диском ділянку навколо очей, там, де у нас утворюються різні закиси і біленькі утворення. Таким чином, да? Тобто можна брати і таким чином протирати. Звісно, ви не боїтеся, що він може потрапити в очі. При регулярному використанні eye cleaner він запобігає появі сльозних доріжок і чорних коричневих наліпань біля очей, але необхідно регулярно ним користуватися. Тепер далі наступний засіб – це у нас Oticleaner. Це засіб для догляду за вушками, для того, щоб підтримувати, знежирювати, прибирати бактерії. Да, ознайомся, ознайомся, це твій засіб для догляду за вушками. Все вірно. Значить, Oticleaner оснований на олії чайного дерева, яка є природним антисептиком. І також він знежирює внутрішню поверхню вуха, що запобігає потраплянню устюків і різних колосків туди внутрі вушка, тому що ми це все знежирюємо і немає простору для розвитку бактерій, для розвитку якихось інфекцій. Це дуже класний засіб для профілактики різного роду отитів. І таким чином беремо, протираємо. Значить, питання стосовно вищіпування шерсті внутрі вушок, я би це питання не Робила вищіпування не треба робити на регулярній основі, тому що все ж таки краще це робити з лікарем. Лікар має оцінити, чи не є запалення вже в вушках, тому що якщо вушка вже запалені, ми почнемо вищіпувати волосся, це буде дуже боляче, неприємно і можемо спровокувати ще більшу інфекцію. Значить, вушка ми протерли. Це вушка, необхідно протирати один-два рази на тиждень, цього цілком достатньо. Потім перед прогулянкою взимку і перед прогулянками влітку, коли у нас гарячий асфальт розкалений від сонця або посипаний соллю, нам необхідно обов'язково давати захист для подушечок лап. Це ефективний засіб, який запобігає накопиченню наростів кератину на подушечках. Також він їх пом'якшує, і олія авокадо, яка є в складі цього засобу пау-протектора, вона м'яко захищає від спеченого асфальту і від солі, від потріскань, від подразнень, запобігає тому, що часто собачки починають лизати подушечки лап, проміжки між лапками. І також це є дуже гарною профілактикою всіх цих пододерматитів. Тому регулярне використання, він дуже швидко всмоктується, ну, скажімо так, гарно себе дуже зарекомендував, має гарні відгуки. Таким чином ми просто беремо і втираємо їх в подушечки лапочок. Особливо наголошую, це важливо, коли собачка до року, коли ще подушечки дуже-дуже ніжні, і це, ну, прямо обов'язково необхідно. Таким чином. Да? Потім, значить, другий момент – це підстригання кіхтиків. Кіхтики у собачок, вони дуже швидко відростають, вони можуть бути такі заострені і можуть заламлюватися, десь зачіплятися, тому необхідно слідкувати за довжиною кігтів, це важливо. І ми можемо це робити як в домашніх умовах, приблизно необхідно підстригати кігті один раз на місяць. Да? Або ходити до грумер-салона, ветеринарної клініки, або робити це вдома. Якщо ви хочете підстригати кіхтики вдома, так би мовити, робити домашній міні-грумінг, то необхідно мати в своїй наявності когтірези. Да? Ну, із досвіду можу сказати, що мені найбільш подобаються такої форми когтірези, вони найбільш себе гарно зарекомендували. Це для маленьких собачок, це для кіхтиків, коли вони більш такі вже товсті. І також бажано мати вдома порошок, який зупиняє кровотечу, тому що Кіхтики, там є невеличка судинка, і ви можете не завжди правильно розрахувати довжину обрізання кігтя, але в будь-якому випадку я вам наполегливо рекомендую, поки ви не навчитеся, і щоб не налякати собачку, щоб у неї не було стресу і поганих асоціацій з манікюрами, то перші рази, декілька разів состригати буквально кінчик-кінчик кіхтика, щоб просто потім тваринка була привчена до цього. Значить, як ми будемо це робити? От у нас стоїть наш пухнастичок, наш коханий. Значить, на задніх лапочках ми беремо, піднімаємо таким чином, ручку заводимо під низ і піднімаємо задню лапочку. І ми бачимо дуже-дуже гарно всі наші кінчики, когтики. І їх підстригаємо. Раз, два, три, чотири. Все. Задню лапочку ми підстригли. Перед цим було сострижене волосся між подушечками. Таким же самим чином ми підстригаємо другу задню лапку. Заводимо ручку, піднімаємо лапочку і состригаємо кіхтики. Раз, два кінчики. Не треба багато. Для того, щоб не травмувати, не зацепити судиночку, не налякати собачку. Тому що дуже часто до ветеринарного лікаря, ви знаєте, що я ветеринарний лікар, багато років працювала на прийомі безпосередньо, і іноді приходять до мене власники підстригти кігті, і у тварини в очах вже такий страх, такий вже переляк, тому що дійсно вона, на жаль, мала поганий досвід до цього. Потім, коли нам потрібно передню лапочку підстригти, точно так же собачка стоїть задом, вона не бачить. І ми піднімаємо передню лапочку от таким чином. І її підстригаємо. Вона не бачить, вона спокійно абсолютно реагує. От, дивіться, і ми кінчики кагіточків підстригаємо. Не забуваємо про цей кіхтик, який знаходиться у нас трошки вище. Але наголошую, що цей кагіток не потрібно сильно состригати, тому що тваринка його використовує, коли вона загрібає землю після того, як сходила в туалет. Так, і у нас залишилася ще одна лапочка, яку ми можемо підстригти. Просто ми її беремо, отак приподнімаємо. І потім, дивіться, тут є декілька варіантів. Якщо тваринка спокійна, ви можете просто отак взяти і підстригти. Якщо вона трошки турбується, то ви можете цю лапочку вивести от сюди.
під цю сторону. І таким чином вам буде легше. В даному випадку у мене малюсінька собачка, і для того, щоб трошки виводити лапку, це незручно. І тому в даному випадку я просто візьму отут і її підстригу, щоб вона не боялася, не турбувалася. Дивіться, абсолютно малеча спокійно реагує на цю процедуру, тому що вони ізначально всі так спокійно, нормально реагують, тому що вони не знають, чого потрібно боятися або ні. Якщо, звісно, ми налякаємо нашого пухнастика або якимись своїми діями, такими невдалими, да, то, звісно, що це залишить потім слід і важко потім робити грумінг, підстригати тваринку. Тому дуже важливо, наголошую, що якщо порода вимагає регулярного відвідування грумера, підстригання, професіонального купання, стрижки, то обов'язково привчайте його з самого початку. Приводьте на адаптативний грумінг, да, там, де просто його погладять, познайомляться, він понюхає, можливо, просто трошечки почешуть його. І це має робити поступово. І потім вже приблизно там на другий, на третій візит тварина абсолютно не буде нервуватися, і процедура адаптивного грумінгу, вони підтверджені, їх ефективність і кінологами, і психологами, які для собачок, що це сприяє нормальному настрою і уникає стреса у твариночок. Тому сьогодні ми розглянули, як правильно, з якою періодичністю доглядати за вушками, за очами і за лапками, а також як правильно підстригати кіхтики вашому пухнастику і що має бути вдома у вас для цих процедур. Тому здорових вам і щасливих пухнастиків! Підписуйтесь на наш канал, пишіть коментарі і, якщо потрібно, додатково, і ставте лайки <laughs> під цим відео. Всім пока-пока!